Від якої суми потрібно реєструвати ФОП? У нашому законодавстві немає чіткої суми, від якої потрібно реєструвати ФОП, але є таке поняття, як систематична діяльність. І систематичною діяльністю вважається продаж від трьох товарів у рік і надання від трьох послуг у рік. Отже, якщо ви продали більше трьох товарів у рік, надали більше трьох послуг у рік, реєструйтесь, працюйте легально, тому що штраф за незаконну підприємську діяльність складає від 17 до 84 тисяч гривень, плюс податкова оподатковує весь ваш дохід по ставці 18% ПДФО, 5% військовий збір. Якщо ваш оберт невеликий, нестабільний, ви можете обрати третю групу єдиного податку. Підприємці на третій групі сплачують 5% єдиного податку від оберту, 1% військовий збір від оберту і ЄСВ 1760 гривень у місяць. Ще більше корисної інформації на моїй сторінці. Підписуйтесь. Ну а я Олена Запорожець, власниця компанії «Ідеальна Бухгалтерія». «Ідеальна Бухгалтерія» – найкраща компанія по веденню ФОП та юросіб по відгукам клієнтів.